Вітаю вас, друзі! Багато років день у день зранку я приймаю якісний очищений бджолиний пилок, щоб мати більше енергії та зберегти молодість. Але знаєте, у вулику є цікава історія. Уявіть собі, з однієї тієї ж личинки може вирости або бджолина матка, або проста робочабджола. Генетика у них абсолютно однакова, але все вирішує те, чим їх годують. З личинки, яку годують особливим маточним молочком, багатим на поживні речовини, це білки, жири, вітаміни, мінерали, нутрієнти, виростає матка. І це кардинально змінює її долю. Вона живе до чотирьох-п'яти років. У той час, як личинка звичайної робочої бджоли, яку годують тільки два-три дні маточним молочком, а потім сумішю меду та перги, живе лише півтора-два місяці улітку. І це ідеальний приклад того, що головне не генетика, а епігенетика. Епігенетика – це те, що над генетикою. Не сама Д Н К визначає наше життя, а те, як вона включається чи вимикається. Це теж стосується і людей. Так, ми всі маємо певні гени, але харчування, спосіб життя, рівень стресу, наші думки, стан кишківника – усе це впливає на те, які гени працюватимуть, а які ні. Наприклад, є гени довголіття та здоров'я, а є гени запалення, є гени схильності до цукрового діабету чи серцево-судинних захворювань. І сьогодні ми точно знаємо, здорове харчування, помірні фізичні навантаження, душевний спокій можуть активувати гени довголіття та вимикати запальні каскади. Ви можете жити сто років і більше активно, здорово, якщо правильно харчуєтеся та живете в гармонії і балансі. А можете з тими ж самими генами втратити здоров'я в сорок-п'ятдесят років, якщо спосіб життя буде неправильним. Треба розуміти, що генетика – це сценарій, а епігенетика – це режисура вашого життя. Якщо хочете дізнатися, як ваш спосіб життя впливає на гени, приходьте на консультацію. Поговоримо про вашу особисту епігенетику довголіття та як зберегти молодість і здоров'я. Ставте лайк, підписуйтесь. До наступної зустрічі!